Тоді з ким Україна буде процвітати? З євреями? І ще одне питання. Можна подивитися на ньому, нас виженуть з України ті, що не хочуть остатися. Я так зрозуміла, що жінка питає, чи виженуть людей, українців з України, тих, які не хочуть виїжджати. Дівчата, давайте будемо сприймати слова не так буквально, як ви сприймаєте. Найперше, з ким Україна буде процвітати? З людьми. Це найперше. З євреями? Ну, давайте не будемо ділити так людей. Євреї це, не знаю, там, американці, італійці чи хтось іще. Це ж уже таке, розумієте? Люди в найближчі роки будуть переміщуватися по світу. Так само, як зараз наші люди, українці, виїжджають за кордон і осідають в різних країнах світу. То чомусь наших людей там повинні приймати, а ми повинні ось так якось відноситися дуже специфічно до інших народів. Найперше – це прийняття. Україна буде процвітати з тими людьми, які будуть проживати на території цієї країни. Тому що вони тут будуть працювати, будуть вкладатися в цю країну, будуть теж сплачувати податки і все інше, і на цьому буде Україна зростати. Далі, чи можна подивитися на ньому, нас виженуть з України ті, що хочуть залишитися? Ніхто вас виганяти силоміць і казати, що давай звідсіля, збирай лахи і їдь, не буде, дівчата. Подивіться, що робиться зараз. Зараз створюються умови для того, щоб люди переміщувалися. Тобто людей фактично змушують, так? Створюють психологічні такий тиск, і люди збирають речі і просто виїжджають. Умови війни, переміщені особи з території, які зараз так або окуповані, або під постійними діями активними військовими. Ті люди, які перемістились і які навіть просто проживають в Україні, моменти з роботою, із підвищенням тарифів, і з оцим обмеженням світла, і зараз у нас немає ресурсів нормальних, люди не витримують, бо їм треба годувати сім'ї. Багато хто шукає кращого життя і просто виїжджає. Тому це ваш вибір, вас ніхто силоміць зі своєї країни викидати і виганяти не буде, розумієте? Хто хоче залишитися, той залишиться. І той буде тут жити. Але інші народи переміщуватися будуть, і тут буде безпечніше.